Третя вправа в нас буде на положенні на четвереньках. Стоїмо. Називається кішка-собака. Ми стаємо на четвереньки, хребет повністю розслаблений. В грудному відділі хребет трошки провалений між лопаток, голова висить для того, щоб задня частина шиї була повністю розслаблена. Далі ми робимо акцент на м'язи живота і за допомогою них ми ребра і таз ніби зводимо між собою, округляючи максимально поперековий відділ, але плечі і лопатки не виштовхуємо сильно вперед. Потім відпускаємо м'язи живота і грудний відділ провалюємо між лопаток. І знову повторюємо. На видих ми лопат зводимо ребра і таз максимально. І на вдох розслабляємо, грудний відділ провалюємо між лопаток. Можна робити теж разів сім-вісім. Максимально тянемо ребра і таз друг до друга і потім розслабляємось вниз.